Зброя в кожні руки. Ви впевнені? Кажуть, дайте нам зброю, ми самі наведемо порядок. Якби кожен мав автомат, війна б закінчилась за тиждень. У двадцять другому, коли рашисти лізли на Київ, люди стояли в чергах, щоб взяти зброю. Без жартів. Перший раз за багато років люди не просили, а вимагали дати їм автомат, бо хотіли захищати, бо відчули, що держава не всюди встигає. І це було правильно. Зброя – це сила, це відповідальність, це шанс. Бо коли в дім заходить ворог, ти або стріляєш, або вмираєш. Тому так, зброя в руках громадян може врятувати. Від окупанта, від грабіжника, від маньяка. Це аргумент, який чують усі. Це повага, це захист. Тепер уяви зворотнє. Усі ті самі люди в маршрутці, в черзі, після чарки, після сварки з дружиною, після не так подивився, підрізав, ти шо офігел? Зброя в кожній машині, в кожній кишені, в кожному барі. Хлопця кинули на гроші, і він заходить у бізнес-центр з карабіном. Хтось не витримав ідіота в тіктокі і вночі приходить з пістолетом. Хтось хоче показати, хто тут головний, і показує. А потім новини. Чоловік застрелив сусіда за шум після двадцяти двох нуль нуль. Батько вбив сина, бо бухнув і подумав, що той агент. П'яний відвідувач ресторану відкрив стрілянину по офіціантам. Кров щодня. Ви кажете, та то будуть носити лише нормальні, психічно здорові. А хто це перевірить? Держава, яка на сьогодні не може подолати корупцію з населенням, яке завжди прагне порішати питання? У нас суспільство зламане, вибухове, поранене. У нас Пе Те Ес Ер на кожному кроці. У нас нерви на нулі. У нас люди часом себе не контролюють, не те що пістолет. А тепер інша сторона. Якщо в тебе немає зброї, а в нього є, хто виживе? Бачиш, замкнуте коло. З одного боку безпека, з іншого масове безумство. З одного боку захист, з іншого куля в потилицю за сварку в чаті О С Б Б. То що, друже, ти за дозвіл на вогнепальну зброю, щоб у кожного в бардачку на поясі в сумці, чи ти проти? Чи ми як народ уже дозріли до такої відповідальності? Чи ми ще не пройшли свій шлях від дикості до свідомості? Може і правда, краще, коли кожен озброєний, а може це найкоротший шлях для самознищення. А ти що думаєш? Ти готовий, щоб зброя була у кожного?